Наш ефір триває. І чи знали ви, що на Житомирщині, можливо, на житомиряни нас дивляться, можете підтвердити це, є унікальна ділянка, яку місцеві обходять стороною під час грози. Адже вона є справжнім магнітом для блискавок. Це галявина Громовище. В народі її ще називають гніздо блискавок. Ось подивіться.
Ага, так от за легендою, колись на цьому місці стояв будинок багатого пана, який був відомий своєю жорстокістю.
Ой, легенди.
Якось під час грози блискавка влучила в його оселю і спалила її вщент разом із господарем. Відтоді блискавки ніби пам'ятають то місце і продовжують цілити саме в нього.
Звичайно, ця легенда приваблює сотні туристів, однак науковці розгадали справжню причину такого аномального явища. Виявляється, розряди блискавок притягує понижений електричний опір ґрунту на цій галявині. Тож нічого надприроднього в цій історії насправді немає. Хоча легенда про пана мені подобається.
Та, звичайно, що немає, бо якби це було правда, то прикинь, скільки би в Межигір'ї було блискавок. <laughs> Але блискавки в Україні все частіше атакують не лише подібні місцини, а й влучають у житлові будинки. Тиждень тому такий інцидент трапився на Київщині. Після влучання блискавки у будинку пані Валентини з Калинівки сталася пожежа. Жінка дивом вижила, однак лишилася без даху над головою.
Наш журналіст Олександр Бончев побував на місці трагедії і розпитав у експертів, чому блискавки обирають саме будинки і, власне, як уберегти свій дім від влучання. Давайте подивимось.
Мене сусіди звуть. Я припугалася, мене сусіди звуть. Я на емоціях. Мене сусіди звуть. Ну, сусіди говорять, що слава Богу, що ви живі осталися.
Під час грози блискавка влучила прямісінько в будинок Валентини. Потужний вибух струсонув усе навколо. Жінка вибігла з підвалу і перед очима побачила палаючі руїни. Вогонь знищив дах, стеля впала, а підлога здулася від жару. Валентина дивом залишилася живою.
Почали люди прибігати і витягувати вещи, документи спасати, вещи, щоб не згоріло нічого, апаратура, ну таке.
Пожежу гасили понад 3 години. Будинок вигорів майже вщент. Тепер Валентина з родиною тимчасово мешкає у сестри.
Ось блискавка влучила, бачите, чорне п'ятно. І сюди коробку влучило, заіскрило. Воно, ось дивіться, коробка, воно вибило все, заіскрило. Все почало горіти, проводка вся згоріла. Ось о провода.
Сім'я вже рахує витрати на відновлення будинку. За попередніми оцінками, потрібно близько 1 мільйона гривень.
Покрівля, я ж казала, 300 тисяч нам сказали. Покрівля з їхніми матеріалами і їхня робота 300 тисяч. Дерево, нам сказали, на лісопилки 9 тисяч гривень куб.
Куб стоїть дерева. Ну, я не знаю, скільки нам потрібно кубів, ну, 10 може.
Блискавка завжди шукає найкоротший шлях до землі, щоб розрядитися, пояснюють фахівці. Високі об'єкти, будинки, дерева, вежі стають для неї мішенями. Особливо вразливі будівлі без громовідводу. Також удар може статися через металеві конструкції або навіть електромережі, якщо блискавка потрапляє в лінії електропередач.
Тобто для блискавки це якраз найлегший шлях, щоб енергія, щоб ця була направлена в землю через цю конструкцію.
Валентині пощастило, в її родині ніхто не постраждав. Але буває і так, що після удару блискавки в будинок струм дістає й тих, хто перебував всередині. Найбільш поширені травми в таких випадках – опіки та ураження серця. Медики кажуть, врятувати потерпілих можна. Головне – викликати швидку і негайно розпочати непрямий масаж серця та штучне дихання.
Може бути враження нервової системи, людина може втратити свідомість, і це можуть бути внутрішні опіки, тобто страждають також внутрішні органи, нервова система, кістки, м'язи.
Аби захистити дім, експерти радять встановити розрядники та обмежувачі перенапруги. Вони захищають проводку та техніку від стрибків напруги під час грози. Не варто будувати будинки поруч із високими деревами чи на відкритих просторах. Це підвищує ризик удару. Найголовніший захист – громовідвід на даху.
Ця щогла під'єднана до інших металевих конструкцій, які йдуть прямо в землю. Коли блискавка влучає в цю щоглу, то ця енергія, така руйнівна енергія, вона оминає, скажімо так, будівлю.
Передбачити, куди саме влучить блискавка, майже неможливо, але зменшити ризик цілком реально. Під час грози не ховайтеся під високими деревами та не заходьте у воду, адже вода добре проводить струм. Лягайте одразу на землю, уникайте поїздок на велосипеді чи мотоциклі. Перечекати негоду краще на відстані не менше 30 метрів від них. Якщо гроза застала вас у машині, залишайтеся всередині, опустіть антенну і заглушіть двигун. Удома під час грози важливо щільно зачинити вікна і двері, щоб уникнути протягів. Саме вони можуть втягнути кульову блискавку. У приватних будинках радять вимкнути всі електроприлади та не розпалювати піч, адже дим теж є провідником електрики.
Панство, нині небайдужі українці збирають кошти, аби допомогти пані Валентині відновити житло. Якщо ви теж маєте таку можливість і бажання долучитися до збору, шукайте реквізити в нашій спільноті в Вайбері і в інстаграмі «Прокидайся» в дописі під сюжетом про блискавки.